Привітики, мої ріднесенькі. А виглядаю я не дуже, недоспані ночі даються в знаки. Хто там писав, тобі не 45 років, виглядаєш на 55 цілих. Я не сержуся. Я цілком згідна. Особливо після літнього сезону виглядаєш як тряпка полова мутюню. На весну вже трішки відпочинеш, тоді вже краще буде. Дуже заморена, так як знаєте, що був отел і базар сьогодні, то доїння, то варіння сирів, то ще перед вечірньою дойкою мамусю прокапала, тому що дуже погано вставала. Зараз все добре, одно стоїть ремега. Ми підвечеряли, подоїлися. Зараз поприбираю в сараї, бо трошки у нас тут срач. Мамусю трішки обмию, щоб була чистесенька. Доїдає свою вечерю, бо саме стояла ремигала, рот був зайнятий. Ну, я не по цьому поводу. Я на рахунок отьоку вимені. У нас отьок пішов уже аж ось сюди. Як кажеться, да, відео воочію буде. Бо те, що на словах, то все одне, а дивитись зовсім інше. Тут аж вилізло. Аж ось сюди вім'я їй боляче стояти, а тим паче лягати. Тут усе висить і отечність продовжується. Тут ось тако, тихо. Ідеш. І так, поговоримо. Що хочу сказати, звісно ж, саме краще і стоїть на першому місці, що знімає отьок вимені, це прогулянка. Прогулянка корови, і вона сама собі робить масаж вимені, ви так руками не зробите. І я також. Так руками масаж вимені не зробимо. Вона сама собі розминає. Ну, це все хорошо, коли на дворі тепло. Або коли є можливість, або в кого є можливість випустити кудись, ну, прогулятися. У нас такої можливості нема, хоздвір маленький, а більше ні загончиків, нічого нема, тому що немає міста. Мамуська в нас завжди телиться взимку і завжди дуже велика отечність у неї. Тому борюся не дуже сильно. Воно, знаєте, з однієї сторони, як ото приказка, отечність як гриб, да?
Якщо лікувати, то проходить за 7 днів, а як не лікувати, за тиждень. Ну, це, в принципі, схоже. Звісно ж, як допоміжні засоби і мазі допомагають. Мені подобається в дії дуже крем Делонг. Ну, на таке вім'я, я не знаю, скільки треба. 3-4 флакончики. Зараз у нас по грошах не дуже. Ще мені подобається хазяйственне мило, переварене, геліобразне. На ніч добре втираю його. Ще, поки не забула, хотіла сказати, чим краще спочатку доїться корова, як розстелиться, тим такої отечності не буде. У нас, наприклад, один рік шоколадка дала молозива, що не влізло в бетончик, через верх пішло, через шланги, то в неї майже отечності не було. А так як в мамусі кожен рік одне й те саме. Перший раз вона дала перву дойку літру 300, другу дойку вона дала 1,5 літри, третю дойку вона дала 2 літри. І четверта оця дойка була вечором, вона дала, по-моєму, 3,5 літри. То як може зійти отечність? Ну, зовсім ніяк. На крайній випадок, я говорила вже, колись у нас був прямий ефір, також розказувала про отечність. Дексаметазон – це самий-самий крайній випадок, якщо вже ну, от зовсім нікуди. Я всього за свою битність всього раз ним користувалася, колола котові, тому що він дуже, дуже послаблює імунітет корови, особливо після отелу і так ослаблений імунітет і організм. Тому це, можливо, ну, самий крайній випадок. Дуже хорошо знімає отечність. Там на якийсь час, на деякий, можна добу, на менше пропадає молоко. Не зовсім, звісно, потім воно вертається. Але це вже самий-самий крайній випадок. Зараз що я буду робити? Гель у мене, мило хазяйственне я зварила, не зварила, гарячою водою залила, воно застиває, поки попораюся. А зараз буду протизапальний препарат колоти, так як їй і боляче, і лежати вона не особо може, тому що дискомфорт дуже великий, ну і болісний синдром, звісно. Що з протизапального препарату, зараз їх велика кількість, на основі кефену все. Я останнім часом користуюся кетолайном, так як він самий найдешевший. А дія його одинаковісінька. Що ви робите? Я щас наб'юся, жопи! Жопи!
Шоколад, ти нубійка. Кошак помагала мені <laughs> мамусі крапельницю ставить. Мішала мені, лиська ця лізла, я з цього боку. Цей раз ставила. Так що ми з кошаком тут <laughs> балувались, да? Так, пішла я набирати ліки, тому що поїли, водички попили, сіна зараз принесу та буду прибирати, бо бачите, що у нас тут робиться. Я щас дам! А ну жопи давайте, я сказала! Жопи давайте! Получила? Получила, фашистка? Чого ти набичилася? Лядіцька, чого ти не слухаєшся? Хай це сумасшедше. Чума тетя койова, чума тетя койова. Мруся, Мруся. Я щас дам обом. Ти сама її провоцируєш. Так, Ладі срочно рога обрізаємо на днях, завтра або післязавтра. Так, все, пішла ліки набирать, кажу, щас я тобі зроблю коль-коль. Щас покажу укол, <laughs> буде ховатися. Ось у мене кетолайн. Набрала 20 кубиків, так як коровка не маленька, 3 дня проколю їй. Коровка не маленька, голка сама найменша. Звісно ж, буду колоти в шию. Ще раз показую, може хто не бачив, куди саме в шию. Трикутник із м'язів ось іде. Ложимо в ладошку. Оце він відселя, щоб холку не колоть, відселя він починається і глотку не трогаємо. Десь оце поки цей трикутник. Ліки обов'язково теплі. Якщо щось масляне, бажано розділяти. Якщо там по 20 кубиків, бажано розділяти на дві ін'єкції. Да, мамусю. Сю-сю-сю. Сю-сю-сю на мамусю. Мендяйтик. Двічі цепок сьогодні рвала. Треба збільшити цепок. А хто чув? Може, хто користується, бо люди модніші, чим я. Чоловік видивився в інтернеті цепки коров'ячі. Ну, вони такі, як трос, похожі, вони розтягуються, а потім стягуються назад. Говорить, що коштує на одну корову 800 гривень. Цікаво, я ще не дивилася мені. В інтернет зайшла. Дякую за поздоровлення. А відповісти на коментарі пізніше відповім. Бачила ваші поздоровлення. Дуже-дуже щиро вам вдячні, що не забуваєте нас, підтримуєте. Ваша підтримка дуже для нас багато значить. Ще, ріднесеньки, хотіла під кінець сказати, кров у молоці в мамусі кожен рік. Да? Я розказувала вже, коли у нас був отел, і показувала. То саме краще з цим порується, це кальцій.
Особливо це після другого вливання. Оце ми сьогодні вечором доїлися, то майже крові не було. У нас було два прокапання. Якщо капання нема ніяких, то можна препарат кальцію брати 100 мл, кальфосет, кальцинон. Сьогодні 50 кубиків вести, завтра 50 кубиків максимум, максимум 2 доби, а то й раніше. Проблема уходить. Тому це не так і страшно. У нас уже завтрашня, утрішня дойка точно буде без крові. Вечором, я говорю, таке єле-єле десь щось там. Тому кальцій укріпляє стінки судин, стінки капілярів, щоб вони не так лопалися. Так, добре, зробимо укол. Не буду показувати, щоб сердобольні знову в обморок не падали. Сінця роздала, їдять. Щас мамусю обмиємо. А, ще забула додати. Дуже часто в літній період, коли корова отелюється, отечність не можуть зняти. Я вже говорила, що саме краще гуляння, але всі бояться випускати корів на загальний випас в стадо. Не обов'язково виганяти і не потрібно навіть до інших корів виганяти. І вийдіть самі погуляйте з нею. 40 хвилин, годину буде взагалі достатньо в день, щоб в неї сходила отечність. Наразі, рідненькі, будемо прощатися. І пам'ятайте, що краса на лиці – це таке приходи і уходи, да? Головне, щоб красота отут була. Людина хоч і не красива, хоч старо виглядає, але вона буде випромінювати красу душевну. Мене ніколи не турбувала зовнішня краса. Я завжди людей вимірюю по душевній красі. І я щаслива в цьому, що я не з нарощеними ногтями, віями, хоча раніше були в мене. Я щаслива оце в цьому. Я безмежно щаслива, хоч і заморена, я другого не хочу. Виїжджати з своєї країни я не хочу, тому що я хворію, я гибну, коли я не вдома. Ще говорять, полюби себе, ти себе не любиш. Ріднесенькі, я себе дуже люблю. Тільки я себе люблю в роботі. Коли я працюю, я дуже щаслива і я себе в цьому люблю. Коли мені не хочеться працювати, коли я лінюся, я себе ненавиджу. Тому, бачите, поняття в усіх різне. Жаліти, да, інколи треба.
Тому всім здоров'я, жалійте себе, миру всім вам. Пока-пока.